Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ другий. Чорний пес з'являється і зникає. Невдовзі сталася перша з тих таємничих подій, що нарешті звільнили нас від капітана, але, як ви побачите, не від його справ. Стояла сувора холодна зима з тривалими, цупкими морозами та навальними вітрами, і від самого її початку було зрозуміло, що мій бідолашний батько навряд чи діжде весни. Він слабнув день при дні, і весь заїзд ліг на мої й материні плечі. Клопоту випало стільки, що наш неприємний пожилець лишився без особливої уваги. Займався січневий ранок, шпаркий і морозяний, бухта посивіла від інею, на каміння з легким плюскотом набігали хвилі, сонце ще не встигло підбитись угору, а тільки торкнулося вершин пагорбів і осяяло морську далечінь. Капітан прокинувся раніше, ніж зазвичай, і попрямував на берег. Під широкими полами його старої синьої каптанини метлялась абордажна шабля. З-під пахви стирчала мідна підзорна труба, капелюх був збитий на потилицю. Пам'ятаю, віддих капітана, наче дим, зависав у повітрі, коли той віддалявся, ступаючи сягнистими кроками. Наостанку я почув, як він, завертаючи за велику скелю, голосно й обурено пирхнув, ніби ще й досі згадував про свою сутичку з лікарем Лівсі. Так от, мати поралася на горі коло батька, а я готував стіл до сніданку, чекаючи на капітана, аж раптом двері відчинились, і до вітальні зайшов чоловік, якого я зроду не бачив. Бліде, брескле створіння без двох пальців на лівій руці. Відвідувач мав при собі абордажну шаблю, але його вигляд був не дуже войовничий. Я весь час придивлявся до моряків одноногих та двоногих і добре пам'ятаю, як цей тип просто таки спантеличив мене. Він мало скидався на моряка, а проте від нього все ж віяло морем. Я спитав, чим можу прислужитись, і незнайомець сказав, що охоче випив би рому, та ледве я рушив із кімнати, щоб принести трунок, як він сів за стіл і жестом попрохав мене підійти. Я зупинився, тримаючи в руці серветку. «Ходи но сюди, синку», – промовив він. «Ходи ближче». Я підступив на один крок. «А ця стола накрита для мого приятеля Білла?» – поцікавився він, лукаво мені підморгнувши. Я відповів, що не знаю його приятеля Білла і що то для нашого постояльця, якого ми кличемо капітаном. «Що ж, – озвався прибулець, – мого приятеля Білла можна звати й капітаном, чом би й ні. У нього рубець на щоці і дуже гречна поведінка, надто коли він під мухою, цей мій приятель Білл».
Припустімо, що ваш капітан також має рубець на щоці, і припустімо, коли твоя ласка, що ця щека права. Отож бо й воно, я не помилився. Ну, то мій приятель Біл тут, у цьому будинку? Я відказав, що він вийшов прогулятися. А кудою, синку, кудою він пішов? Я кивнув на скелю, пояснив, коли та якою дорогою має повернутися капітан, і відповів іще на кілька запитань. О, вигукнув прибулець, мій приятель Біл зрадіє нашій зустрічі, мов добрій чарці. Вираз його обличчя, як він промовляв ці слова, не вирізнявся люб'язністю, і я мав усі підстави вважати, що незнайомець помиляється, навіть коли в нього на думці справді те саме, що й на язику. Але моя хата з краю, принаймні так мені тоді гадалось, та й важко було зрозуміти, як поводитися далі. Він причаївся біля вхідних дверей харчівні, пильно стежачи за рогом будинку, наче кіт, який чигає на мишу. Я хотів був сам вийти на дорогу, одначе незнайомець тієї ж хвилини покликав мене назад, а коли я, як йому здалося, не надто швидко послухався, його пухле обличчя страшенно перекривилось, і він вибухнув такою лайкою, що мене аж підкинуло. Та тільки-но я вернувся, він знову заговорив у попередній манері, напівлесливо, напівглузливо, поплескав мене по плечу і сказав, що я славний хлопець, і одразу припав йому до вподоби. «У мене є син», – зауважив прибулець, – «і ви схожі немов два блоки. Моє батьківське серце переповнює гордість за нього, але для хлопців головне дисципліна, синко, дисципліна. От якби ти поплавав із Білом, тебе не довелося б гукати двічі, повір мені. Ні Біл не мав такої звички зроду, ні ті, що з ним плавали. А ось, напевно, й мій приятель Біл з підзорною трубою під пахвою, помилуй Боже, його старече серце. Понад усякий сумнів. Ходімо назад до вітальні, синку, сховаємося за дверима і влаштуємо Білові невеличкий сюрприз. Помилуй Боже його старече серце, прошу вдруге. Із цими словами незнайомець повернувся зі мною до вітальні і поставив мене позад себе в кутку, так, щоб нас обох затуляли відчинені двері. Уявіть, як неспокійно і тривожно зробилося мені на душі, і мій острах тільки посилився, коли я помітив, що незнайомець і сам, безперечно, боїться. Він вивільнив руків'я своєї шаблі та ледь-ледь висунув із піхов лезо, безперестанку сковтуючи й сковтуючи, ніби йому, як то кажуть, у горлі застряг клубок. Нарешті до кімнати ступив капітан, грюкнув дверима і, не озираючись, попрямував до стола, де на нього чекав сніданок. «Біле!» – озвався незнайомець, намагаючись, як мені подумалося, надати своєму голосові сили та сміливості. Капітан рвучко обкрутився на підборах і зустрівся очима з нами. Уся засмага зійшла йому з обличчя, навіть ніс посинів. Він мав вигляд людини, яка раптом уздріла привид, чи самого диявола, чи ще щось гірше, коли таке може бути. І, слово честі, я навіть відчув жаль до нього. В одну мить він страшенно постарів та змарнів.
«Бачу, Білле, ти впізнав мене», – сказав незнайомець. «Ти впізнав свого давнього корабельного товариша, Білле, а як же?» Капітан мало не задихнувся з подиву. «Чорний пес!» – вигукнув він. «А хто ж бо ще?» – озвався той, трохи заспокоївшись. «Чорний пес власною персоною прийшов провідати свого давнього корабельного товариша Біллі в заїзді адмірал Бенбоу. Ох, Білле, Білле, скільки всього довелося пережити нам обом. Відтоді я втратив два пазурі». І він підніс свою покалічену руку. «Ну, гаразд, – промовив капітан, – ти все ж таки вистежив мене, і я тут, перед тобою. А тепер кажи, чого з'явився?» «Ось він, справжній Біллі», – відповів чорний пес. «Маєш рацію, Біллі, зараз оце миле хлоп'я, що так припало мені до вподоби, принесе склянку рому, і ми посидимо з тобою, коли твоя ласка, та побалакаємо щиро, як давні корабельні товариші». Коли я повернувся за ромом, вони вже сиділи пообіч капітанового стола, наготованого до сніданку. Чорний пес примостився біля дверей, трохи бокаса, щоб одним оком зорити за давнім товаришем, а другим, як мені здається, за можливим шляхом відступу. Він звелів мені вийти і залишити двері відчиненими навстіж. «Не люблю, коли за мною підглядають у замкові шпарини, синку», – пояснив він. Я лишив їх удвох і рушив до бару. Тривалий час, хоч як я прислухався, не можна було розчути нічого, крім тихого бурмотіння. Але, зрештою, їхні голоси погучнішали, і мені вдалося вловити кілька слівець, здебільшого лихих, із вуст капітана. «Ні, ні, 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 і годі про це!» – почув я раз капітанів крик. А потім таке: «Коли дійде до шибениці, теліпатимуться всі, присягаюся!» Тоді раптом вибухнули жахливі прокльони, і знявся гармидер. Стілець та стіл із гуркотом перекинулися, брязнула сталь, хтось зойкнув із болю, і за мить я побачив, як чорний пес пустився навтьоки, а капітан уперто його переслідував. Обидва стискали в руках абордажні шаблюки, до того ж у першого з лівого плеча цебеніла кров. Біля самісіньких дверей капітан спробував завдати втікачеві останнього страшного удару і, без сумніву, розтрощив би йому хребет, якби не завадила велика вивіска нашого адмірала Бенбоу. Знизу на її рамі ще й досі можна помітити зазубень. На тому сутичка й скінчилася. Вискочивши на дорогу, чорний пес, попри свою рану, так закивав п'ятами, що вже через півхвилини зник за пагорбом, а капітан тільки стояв і знетямлено витріщався на вивіску. Потім кілька разів провів рукою по очах і нарешті повернувся до будинку. «Джиме!» – сказав він. «Рому!» Мовивши це, капітан похитнувся і сперся долоною на стіну.
Вас поранено? Скрикнув я. Ромо, повторив він, мушу звідси відчалювати. Ромо! Ромо! Я помчав по трунок, але, тремтячи, мов осичина, після всього, що сталося, розбив склянку і поламав кран діжки, і поки я незграбно вовтузився біля неї, у вітальні щось важко впало. Я кинувся туди і побачив капітана, який на цілий зріст простягся на підлозі. Тієї ж миті, наполохана рейвахом та бійкою, мені на підмогу згори прибігла мати. Разом ми підвели капітанові голову. Він дихав дуже голосно і тяжко, хоч очі були заплющені, а обличчя набрало жахливого кольору. О, Господи, Боже мій! – вигукнула мати, яке лихо на наш дім, а тут іще й твій бідолашний батько лежить хворий. За цих обставин ми не знали, чим зарадити капітанові, і не припускали нічого іншого, крім того, що його смертельно поранив незнайомець. Я, звісно ж, приніс рому і спробував улити хмільне питво йому в горлянку, одначе зуби його були зціплені, а щелепи міцні, мов залізо. Нам аж на душі полегшало, коли двері відчинились, і зайшов лікар Лівсі, який приїхав провідати мого батька. Ох, лікарю, скрикнули ми, що нам робити? Куди його поранено? Поранено? Дурниці, відказав лікар, його поранено не страшніше за тебе чи мене. Вашого пожильця просто побив грець, як я й застерігав. Ну, місіс Гокінс, ідіть нагору до свого чоловіка і, якщо зможете, нічого не кажіть йому про сьогоднішню пригоду. А я зі свого боку постараюся зробити все, щоб врятувати тричі нікчемне життя цього ланця. І, Джиме, принеси мені велику миску. Коли я повернувся з мискою, лікар уже закотив рукав капітана й оголив його дебелу жилаву руку. У кількох місцях вона була потатуйована, передпліччя вкривали напрочуд майстерно і чітко виколоті написи «На щастя», «Погожого вітру» та «Пристрасть Біллі Бонса». А вище, біля самісінького плеча, ми побачили образок шибениці й повішеника, зроблений, на мою думку, з неабияким натхненням. Пророчий, сказав лікар, торкаючись малюнка пальцем. А тепер, капітане Біллі Бонса, якщо вас справді так звуть, ми подивимось, якого кольору ваша кров. Джиме, звернувся він до мене, ти боїшся крові? Ні, сер, відповів я. От і добре, тоді потримай миску. І з цими словами він узяв ланцет і розтяв вену. Витекло чимало крові, перш ніж капітан підвів повіки й каламутними очима роззирнувся довкола. Спочатку він упізнав лікаря і насупив брови, потім його погляд упав на мене, і це ніби вселило в нього сякий такий спокій. Але раптом він змінився на обличчі й, силкуючись підвестися, закричав: «Де чорний пес?» «Немає тут ніякого чорного пса», – сказав лікар, – «крім того, що за вашими плечима. Ви забагато пили рому, вас побив грець, точнісінько, Як я попереджав, і мені з величезною неохотою довелося терміново витягати вас із того світу. Ну, містере Бонс, це не моє ім'я, урвав капітан. Мені байдуже, відповів лікар. Це ім'я мого знайомого буканіра, і я зву вас так, бо воно коротке, тож затямте, що я вам скажу. Одна склянка рому вас не вб'є, але хильнувши одну, ви захочете ще і ще, і ставлю на кін свою перуку, незабаром помрете, коли не кинете пити, розумієте? Помрете і вирушите в уготоване вам місце, як написано в Біблії. Ну ж бо, спробуйте підвестися. Цього разу я допоможу вам дійти до ліжка. На превелику силу ми затягли капітана на гору і поклали на постіль. Голова його впала на подушку так, наче він був ледве при пам'яті. Отже, майте на увазі, промовив лікар, кажу вам відверто, слово «ром» для вас означає смерть. І по цих словах, узявши мене під руку, пішов оглянути мого батька. Дарма, додав він, тільки но зачинив за нами двері. Я випустив йому стільки крові, що якийсь час він поводитиметься тихо. Хай полежить із тиждень, це на краще і для нього, і для вас. Але другий удар може загнати його в могилу.